Деколи ліплю воїнів, деколи такі картинки на ялинку.
Макару лише 5 років, але він вирішив не бути осторонь боротьби нашої країни. Хлопчик ліпить із пластиліну патріотичні фігурки, зокрема, наших воїнів.
Підставку спочатку, а потім ще ноги, потім тіло, а потім ще руки робив.
Це важко взагалі таке зробити?
Та десь важко. Найважче бронежилет був робив.
А ще обличчя, підказує мама. Більшість фігур – це наші воїни, козаки і козачки, усміхнені і передають веселу українську вдачу, навіть у складні часи. Найсерйозніший з усіх оцей чоловік – це Володимир Зеленський, каже Макар.
Ну, бо у мене ще не було ніколи такого.
Нам Макар показує, як ліпить свої вироби. Взявся робити соняшник. А мама згадує, влітку діти у дворі почали продавати фрукти для підтримки воїнів, і Макар загорівся цією ідеєю допомогти.
Він чув всі ці рухи, які відбуваються, він бачив, що я продаю картини також, намагаючись допомогти. І він одного разу просто зайшов до себе в кімнату і зліпив ось цього воїна, просто от виніс його, я йому просто допомогла тільки завершити цю роботу. І він просто виносить і каже, я йду в двір і я буду продавати.
Вартість робіт Макара різна – від 3 і до сотні доларів. Всі ціни визначає сам автор. Роботи відправляють у Польщу, Сполучені Штати, деякі роботи купують і в Тернополі.
Кошти направляли на людей, котрих ми точно знаємо. Це були зібрані, наприклад, ці фігурки були збиралися кошти на реабілітацію воїна Олександра, який в Польщі зараз знаходиться до цього часу. Ось цей, я його називаю командир батальйону, бо він такий <laughs> досить такий сильний і позитивний. Ці виручені кошти були на збір автомобіля.
Тому працювати у цьому напрямку продовжують і надалі. Наразі знайшли підходящий пластилін, який гарно застигає і тримає форму.
Стає досить міцним, таким твердим.
Таке.
Він не цвіте, не міняє свого кольору, тримає форму дуже довго і дуже гарно тримається, і елементи між собою дуже гарно кріпляться.
Одну фігурку Макар зробив і для нас, цього патріотичного соняха. А у мріях маленького автора зробити цілий мультик. Патріотичні вироби мама виставляє в соцмережах на своїх сторінках. Продовжуємо підтримувати наших воїнів і разом до перемоги.
Повертайтеся живими, ми молимось за вас.